Віртуальний тренер зі стрільби у вашому мобільному телефоні. Українці створили унікальний додаток-тренажер. Над ним працювали айтівець та нині діючий військовослужбовець. Drill – так називається застосунок, користується шаленим попитом у військових. Хлопці та дівчата на фронті завдяки тренажеру відточують свої навички. Корисний він і для цивільних, кажуть розробники, бо навчить безпечного поводження зі зброєю.
Хеві була студенткою другого курсу, коли росіяни почали повномасштабне вторгнення. Дівчина довго не вагалася, покинула навчання і подалася до третьої штурмової бригади.
Коли я прийшла в новий підрозділ, там хлопці очікували побачити якогось тігра. Мені вперше дали руки зброю, вивели нас на холостіння тренуватися. І я просто, як зараз пам'ятаю, я не могла рукою передьорнути затвор. Він там ще друго ходив, старий автомат, і, ну, і руки не навчені.
Зараз вона професійна військова і нищить ворога у найгарячіших точках України. Але під час зачистки одного із регіонів Хеві отримала важке поранення в руку.
Снаряд возле нее упал. И вот теперь живая. Сейчас будем ее забирать. И все. Отдых.
Та навіть під час реабілітації військова продовжує вдосконалювати свої бойові навички. В цьому захисниці допомагає спеціальний віртуальний тренер в телефоні.
Зайшла в додаток, обрала вправу, яку хочу відпрацювати, наприклад, техніку зміни рук.
Фронтальна стійка має бути непорушною. Положення ніг та тіла має відповідати боку, на якому сформовані захват і виніс.
Як зарядити магазин, відпрацювати стійку та правильний хват зброї і багато інших нюансів інструктори детально розповідають на відеоуроках додатку «Drill». Застосунок створили українці. Над наповненням працюють професійні військові з бойовим досвідом не лише з України, а й з-за кордону, з Польщі та Великої Британії. На багатьох відео користувачі бачать саме Ігора, теж нині діючого військового.
Безпека поводження зброї – це те, що ми популяризуємо. Це, на нашу думку, є індикатор професіоналізму. Ми маємо чотири курси. Це сухий карабін, карабін, сухий пістолет та пістолет. Чим вони відрізняються? Сухий карабін або сухий пістолет – це курс для того, щоб відпрацьовувати без пострілів, без використання бойових боєприпасів.
Відпрацювання теж можна знімати та надсилати тренерам, а ті у відповідь відкоригують помилки. Військовому з позивним «Кіт» пощастило, бо цього разу він може з інструктором з дрілу попрацювати офлайн у тирі.
Лоу, приготовился, ап, работа. Лоу. Ап!
До березня дві тисячі двадцять другого Кіт був підприємцем. Каже, часу вчитися було мало, тому більшість військових навичок здобув уже в бою. Але якось побратими порекомендували потренуватися через Drill.
Коли є можливість навчатися постійно, тому що так, також ж є офлайн режим, ти собі прогрузив і, і працюєш. Порівнюєш, може, щось коригуєш свої стійки і в роботі за укриттів там, і пішло-поїхало. Тому що ну, навчатися постійно потрібно. А як би то не було, ворог вдосконалюється, ми також повинні вдосконалюватися, щоб бути на ступінь вище.
Але це не лише для військових. Аби користуватися застосунком, не обов'язково бути власником вогнепальної зброї. Освоїти навички безпечного поводження зі зброєю можуть і цивільні навіть у себе вдома. Для цього можна використовувати ось такі муляжі. А інструктор в застосунку навчить елементарного, як правильно тримати зброю в руках. Ідея запуску програми виникла в Ігора та його товариша айтівця Олександра ще до початку повномасштабного вторгнення росіян. І спершу хлопці хотіли зробити додаток-тренажер зі стрільби з пістолета виключно на ринок у США. Але велика війна змінила все.
Ми побачили, як з вантажівок роздають зброю, що хлопці в спортивних костюмах, які вперше взагалі зброю тримають в руках, не знають, з якого боку вона стріляє. В Україні для нас це виключно, знаєте, як соціальна відповідальність.
Для українців Drill абсолютно безкоштовний. Контент автори часто оновлюють і нещодавно у застосунку запустили ще й курс такмеду. В планах розвиватися, зокрема, налагодити співпрацю з військовими інструкторами з Ізраїлю та США, аби наші захисники та захисниці могли відточити все більше навичок для перемоги над окупантами. Олена Ровенчук та Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».